У цьому відео ми розглянемо реєстрацію у системі O J S. Перше, що вам необхідно зробити, це перейти на веб-сторінку бажаного журналу. Далі з верхнього меню беріть пункт «Зареєструватися». Відкриється сторінка з полями профілю, які необхідно заповнити. Обов'язкові поля позначені зірочкою. Першим є поле ім'я користувача. Це той логін, який буде використовуватися при вході в систему. Його необхідно обрати, набрати латинськими буквами. Далі оберіть пароль та повторіть його поле нижче. У поле «Перевірка» введіть символи, подані на зображенні. Далі вам слід заповнити поля ім'я, прізвище та по батькові. Зверніть увагу, що вони будуть автоматично висвічуватись, так як ви заповните тут, у всіх інших місцях журналу, де буде з'являтися ваше прізвище, як то публікація статті, листування з редакторами, вибір рецензента тощо. Вкажіть місце вашої роботи, тобто назви інституту або університету. Введіть вашу електронну адресу та повторіть її у поле нижче. За бажанням можете вказати адресу вашого персонального веб-сайту, телефон або поштову адресу для листування. Вкажіть місце вашої роботи та посаду. Якщо журнал підтримує декілька мов інтерфейсу, вам буде запропоновано вибір кількох із них. Ви можете вибрати одну мову або декілька і переключатись між ними в процесі роботи при журналі.
Також при реєстрації система запитає вас, яку роль ви бажаєте виконувати в журналі. За замовчуванням вам пропонується роль читача, тобто ви отримаєте доступ до статей журналу, а також будете сповіщатися поштою про публікацію нових випусків журналу. Якщо ви бажаєте надсилати статті до журналу, вам слід обрати роль автора. Якщо ви маєте достатню наукову обізнаність у певній галузі і бажаєте виступити рецензентом для нових статей, можете обрати і відповідний пункт. Але тоді вам необхідно вказати коло ваших наукових інтересів для того, щоб редактор журналу міг вибрати статтю, що найкраще відповідає вашій галузі та специфіці для рецензування. Після заповнення всіх необхідних полів натисніть кнопку «Зареєструвати». Система автоматично виконає вхід із введеним логіном та паролем і відкриється тека користувача.